Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вітаю. тисяча двісті дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Росіяни досі намагаються заходити на територію Сумської області малими групами Д Р Г. Проте через великі втрати кількість таких дій значно зменшилась. Про це повідомили у Держприкордонслужбі.
Однак за останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася. Все тому, що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими, це ті втрати, які несе противник. Спочатку ми, коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він, ну, практично не зважає на свої втрати. В той же час зараз, певно, через уже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася.
Понад чотириста людей евакуювали з прикордонних територій Сумської області, серед них двадцять шість дітей. Як повідомили в ОВА, через постійні російські обстріли люди змушені виїжджати на більш безпечні території. Загалом понад двісті населених пунктів області підлягають евакуації. Із шістдесяти сіл вже повністю виїхали всі жителі. Генштаб Зе Ес У наголошує, через підвищену активність росіян у Сумській області від сьогодні у зведеннях військові будуть повідомляти про бойові дії на ще одному напрямку – північно-слобожанському. Окрім того, харківський напрямок перейменовано на південно-слобожанський. Семеро людей дістали поранень внаслідок ворожих атак на Херсонщину. Обстріли, що здійснював ворог, націлені на цивільних, каже очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, під атакою були двадцять сім населених пунктів області.
З цих семи поранених троє в важкому стані зараз знаходяться в лікарні, лікарі борються за їх життя, і всі інші в стані середнього ступеню тяжкості отримали поранення, в більшості вибухові травми, осколкові поранення. Ну і а так, якщо казати по Херсонщині, по правобережній, то двадцять сім населених пунктів було обстріляно, були обстріли і критичної інфраструктури, ну і, і як завжди, страждають в більшості цивільні.
Росія планує атаки на українську енергетику. Інформацію про загрози передано МАГАТЕ і спецпредставнику Трампа Стіву Віткофу. Про це повідомив Володимир Зеленський. Каже, країна-терористка порушує всі обіцянки, які давала США. Зокрема, напередодні здійснила комбінований удар по енергетичних об'єктах у Кременчуці.
Є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно.
Служба безпеки України затримала двох інформаторок російських спецслужб. Ними виявилися місцеві жительки Донеччини. Вони готували координати для російських ударів по регіону. Як повідомляють у спецслужбі, у Слов'янську ворожою спільницею виявилася сорокачотирирічна продавчиня місцевого магазину. Саме там жінка розпитувала інформацію відвідувачів. Ще одна інформаторка – сорокап'ятирічна працівниця комунального підприємства у Краматорському районі. Вона стежила за розташуванням блокпостів та маршрутами техніки Зе Ес У. Нині злочинниці перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми. Прифронтові громади Миколаївщини, які продовжують зазнавати атак росіян, і надалі отримують підтримку та допомогу благодійників. Зокрема, черговий гуманітарний вантаж приїхав з Італії до сіл Лимани і Лупареве, що розташовані неподалік від Херсонської області. Ці села не лише під постійними ударами окупантів, вони стали прихистком для переселенців, чиї домівки росіяни фактично знищили. Про те, як одні люди, що потерпають від війни, допомагають іншим, розповість Наталя Якобсон-Белібова.
Галицинівська громада, до якої входять села Лупареве та Лимани, вже два роки слугує прихистком для переселенців із Херсонщини. Сюди евакуйовуються люди, які живуть ближче до Кінбурнської коси, адже окупанти щоденно нищать їхні села і навіть полюють з дронів на цивільних.
Дрони починають висіти з чотирьох утра, це молнія, це скати, е, це якісь таке названня, що я навіть не чула. Ну і, звісно, F P V і мавіки зі скидами. Їде людина на велосипеді, кинули, людина лежить три дня, ось ранений, хлопець лежав, він і помер молодий, того, що не було кому приїхати забрати.
Два роки тому пані Марина вивезла з-під обстрілів доньку та маленьку онуку. Сама ж залишилась у рідному Станіславі.
Я сюди приїжджаю так, купити продукти сусідки, мамі, то що в мене мама там остається, вона дивиться за котами своїми, дивиться сусідські, собаки, коти, вона всіх оберігає. Щоб купити продукти, одвезти, і сидю, як кажуть, бережу свій дом. Поки ще, слава Богу, цілий.
До Лиман жінка приїхала за гуманітарною допомогою. Зараз тут живуть чимало її односельців. Всі гуртом вирішують питання з продовольством для тих, хто лишився у Станіславі. Однак ворожі дрони дістають і сюди.
Це прилетів молнія нам і розбила кришу.
Повредила стекла. Чудом залишилися всі здорові, живі.
Тієї ночі через обстріл росіян поранення отримала семирічна донька Сергія.
Коли вибігали з хати, то по стеклам, це вона порізала собі ноги, це все ножки. Повністю, коли виводили з хати, тому що, ну, щоб не загорілося, думали, воно все було в пилі, все було.
Чоловік переконує, останніми місяцями росіяни все частіше атакують дронами їхній населений пункт.
Через два дня теж прилетіло тільки в заброшений дом, молния теж туди на край села теж. Дрони літають, у нас тут молнії прилітають. Всі ожидаємо, всі поворачуємося, всі жохані, всі такі, ну, неспокійні.
Староста Лиман зізнається, мало не щоранку мешканці Олександрівської громади Херсонщини приходять сюди пішки. Із собою люди беруть тільки найнеобхідніше.
Люди їдуть, люди залишають свої домівки, які в двадцять другому році вони вже відновили, але їх розбили або спалили. Люди їдуть, хто бере собаку, хто бере кота, а хто їздить іще туди, намагається прориватися і кормити. І дуже важко, людям нема, нам, нас на території просто нема де розселяти.
У Лиманах бракує вільних осель, однак людей в біді не залишають, надають першу допомогу – речі, продукти.
У нас є такий резервний склад, бо друзів має дуже багато, громада підтримує. От, у нас є невеличкий запас будівельних матеріалів, є першочергово одяг дитячий, дорослий, є взуття, є продуктові набори. То ми по максимуму намагаємося допомогти таким родинам, які потрапили в таке становище.
Часто переселенці потребують допомоги психологів.
Вчора такий випадок був, що прийшла людина, він навіть не розуміє, ми йому хочемо продукти надати, а він сидить просто і дивиться, бо зранку арта била по їхнього, по його будинку. Він просто сидить, я так розумію, що він думає, що там од нього залишилося.
Поповнювати резервні фонди допомагають благодійні організації. Чергову партію продуктових наборів, гігієни, солодощів та ортопедичного взуття для дітей привезли волонтери із клубу «Левів».
Разом з італійцями із міста Ла Спеція. Це гуманітарний патруль з гуманітарною допомогою. Вони зібрали продукти, вони зібрали там, у Спеції, люди. І давали і гроші, і приносили, купували продукти у їх мережі супермаркетів. І небайдуже приходили і давали гроші на те, щоб ця місія відбулася.
Піклуються волонтери і про місцевих тварин. Нині привезли гуманітарний вантаж для притулку, де живуть сто сімдесят котів та собак. Переконують, свою допомогу жителям громади продовжуватимуть і надалі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
На Росію потрібно чинити більший тиск. Про таке заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це необхідно, щоб забезпечити припинення вогню в Україні. Фон дер Ляєн також закликала країни джі сім посилити санкції для досягнення цієї мети. Тож Європейський Союз має намір прийняти новий пакет санкцій проти Росії.
Ми повинні чинити більший тиск на Росію, щоб забезпечити реальне припинення вогню, повернути Росію за стіл переговорів і покласти край цій війні. Санкції мають вирішальне значення для досягнення цієї мети. Минулого тижня ми висунули пропозицію щодо вісімнадцятого пакета санкцій. Я запрошу всіх партнерів джі сім приєднатися до нас у цих зусиллях.
П'ятеро українців, серед яких троє неповнолітніх дітей, загинули в Ізраїлі внаслідок масованої ракетної атаки Ірану. Про це повідомляє прес-служба ем зе ес України. Кажуть, українці перебували у місті Бат-Яму у житловому будинку, у який чотирнадцятого червня влучила іранська ракета. Водночас ізраїльське видання «Вайнет» повідомляє, що загинули хлопчик віком приблизно десяти років, восьмирічна дівчинка, три жінки та вісімнадцятирічний юнак. Нагадаю, у ніч проти тринадцятого червня Ізраїль завдав серію потужних ударів по об'єктах в Ірані, зокрема тих, які пов'язані з ядерною програмою та військовою інфраструктурою. Троє загиблих, понад сто поранених унаслідок нічної атаки Ірану на Ізраїль. Вибухи гриміли у різних районах країни, повідомляють місцеві ЗМІ. У Тель-Авіві зруйновано багато будівель, ракети влучили у хмарочос. Також, за даними ЗМІ, унаслідок удару по ен пе зе у Хайфі спалахнула пожежа. Це вже четверта ніч поспіль, коли сторони обмінюються ударами після початку загострення тринадцятого червня. Тоді Цахал оголосив про початок операції «Повстання Лева». Її мета – знищення ядерного та військового потенціалу Тегерану. Напередодні в армії оборони Ізраїлю заявили, масштабні авіаційні атаки по Ірану завершуються, адже Цахал уже уразив об'єкти інфраструктури, які належать корпусу вартових Ісламської революції, спецпідрозділу Кудс, а також Збройним силам Ірану. Кур'єр-музикант спричинив справжній фурор у соціальних мережах. Відео, де чоловік із рюкзаком доставки зіграв на фортепіано в одному із торговельних центрів Львова, подивилися тисячі людей. Нині музика, відомий на все місто, дав перший концерт, де зіграв власні композиції. Історія Дениса Омелі у матеріалі наших журналістів.
Відео, на якому кур'єр доставки їжі грає на фортепіано у торговому центрі, підкорило соцмережі. За інструментом двадцятишестирічний Денис Омеля. Хлопець зізнається, музикою займається з семи років, а рішення зіграти в торговому центрі було спонтанним.
Я думаю, поїжджу, порозвожу їжу на кур'єрі.
Я сів, е, типу, ну, взяв мотоцикл в оренду і думаю, ну, два дні, може тиждень, поїжджу, покатаюся собі, щоб просто розвіятися. Зареєструвався, почав їздити. І от на третій день буквально я сюди заїжджаю, е, забираю доставку тут їжу і фортепіано внизу підходжу до нього, граю свої два твори і зразу біжу вести їжу. А потім виявляється, що це взагалі зняли хтось на відео.
Грав власні композиції. Про підтримку людей в соціальних мережах дізнався вже згодом від друзів.
У мене їх буквально сім композицій, всі написані під час уроків своїх. Тому я їх спеціально не продумав, це як імпровізаційні композиції, які були придумані на ходу. І я їх тут грав, і вони залетіли людям, і я думаю, ну я їх буду грати. Одна композиція назвав «Надія серед війни».
Після ажіотажу довкола гри Дениса адміністрація торгового центру запропонувала піаністу організувати концерт. До виступу долучили й співачку Соломію Чубай.
В час війни, на жаль, в мене троє піаністів виїхало за кордон, моїх музикантів. І мені було дуже важко робити з кимось музику. А тут я почула Дениса музику, як він творить. І виявилося, що це його ще й ну, авторський твір. Я йому написала, скинула йому мої пісні, бо він не чув їх і про мене нічого не чув. І я вже коли поверталася з Одеси, я практично з потяга ми зразу зробили першу репетицію.
Зрештою, кілька тижнів підготовки, і Денис вперше виступає перед публікою з власними творами. Зіграв хлопець і композицію «Надія серед людей», яка і зробила кур'єра відомим.
Я вважаю, що він молодець, що е, так відео дуже сильно розлетілося по Тіктоку, Інстаграму, всюди. І насправді хлопчина дуже сильний молодець, що зараз наважився і так на людей, типу для людей почав е, ну, грати.
Він, ну, він такий енергійний, енергійний. І <laughs> каже, що ламає постійно клавіші, але то таке, молодець, мені подобається дуже.
Чудова музика, чудові музиканти, надзвичайно надихає, мотивує, допомагає в цей важкий час долати всі негаразди і всі складнощі, які зараз є.
Піаніст Денис Омеля зізнається, завжди мріяв виступати на великій сцені. Цей концерт зробили благодійним, збирали на автомобіль для армійців. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.